Друзі, добрий придобрий ранок. Фу, як хорошо на дворі, тільки дихається, свіжо, прохладненько. А я вийшла вже доїти до ласуньки. Щас піду. Дала їй зранку сінця, щоб вона трошки під'їла. От. Та й вийшла з вами поздоровкатися. І ще раз хочу всім подякувати за ваше поздоровлення. Всім дякую за такі гарні побажання на мою адресу. <clears throat> Мені дуже-дуже, дуже, дуже, дуже приємно. От. Ніч, звісно, сьогодні пройшла в мене не дуже гарно. <laughs> Ну нічого, все добре. Головне, що <laughs> все було хорошо, що приїхали всі мої рідні, дорогі мої люди. От. Всі мої рідні з Криму мене також привітали. Всім дякую. Мої сестрички, моя мама, моя подружка, всі мене привітали. Всім дякую, всіх люблю, обнімаю. Так що от такі справи в мене. Ой, так гарно на дворі. Ой, якась пташка співає. Вчора, оце ж, знаєте, як в селі, в кухню, хоч і шторка висить, і все одно налітають мухи. І вчора Ульянка набила багатенько мух і годувала свого <laughs> подопічного птенчика, пташечку. А він, друзі, вже такий співає, стрикоче. Люда каже, полетить і забуде нас, що ми його виходили, викормили. Кажу, нічого, ви таку добру справу робите. От, що це ви спасли, кажу, життя. Так би він загинув би, або кицька якась і з'їла б, або, кажу, просто він загинув би. Ой, а він же, кажу, так хотів жити. Друзі, аж я в захваті просто від цього всього. І попереді вони ще тільки мали до нас їхати, а я мухи б'ю на кухні і складаю у кришечку. А чоловік каже, що то ти робиш? А я кажу, для внучка складаю, кажу, їжу. <laughs> Та вони з мене сміялися. Ой, ну ладно, пішла я доїти свою ласуню, з вами поздоровкалась. Всім бажаю гарного, пригарного дня. Всього самого найкращого, щоб було у вас все добре.
Ой. Ось ми поїхали, забрали електровелосипед. Отак він весь. Рама трошки зібрана. Зараз хлопці мої його будуть збирати. Отаке колесо. Ось все. В общем, короче, набор інструментів.
Ну що?
Ага. Так, друзі, ну от показала я вам велосипед. Хлопці мої його там збирають, зять із Вадимом. <laughs> Ульянка вся прибігла, каже, буду, бабуся, коло тебе. Бо Люда із Сонею.
Я тоже їм помогала.
Да, помогала, молодець. Люда із Сонею, значить, у бабусі <laughs> чистять палісадник, виривають там, в общем, отцвівші квіти, наводять їй там порядок. Бо мені, друзі, оце ж самі розумієте, нема коли. От, і хочу, підожди, підожди, Ульянка, все по черзі. І, значить, я вам ссылку на цей інтернет-магазин, де ми заказали велосипед, я вам обов'язково скину. Ну, якщо не ссылку, бо я ссылки не вмію, не знаю, якщо мене діти научать, прийдуть. Ось, а я вам напишу, де і хто мені висилав цей велик. Дуже хороші люди, дуже приємно з ними було спілкуватися. От, і в подарунок вони мені ще вислали шльом чи шлем. Що?
А коли можна буде цей показувати?
Ну, зараз я ж своє розкажу, а тоді покажемо твоє, добре? Так. І сьогодні прийшла посилка мені ще з Тему. Я заходила, накидала в корзинку там деякі речі. От, і приглашала людей. Мені там прийшло сповіщення, що якщо я поприглашаю людей в Тему, це мені буде подарунок. І в течение 10 день мені прийшов подарунок. Значить, отакий прийшов мені плащ на велосипед, накидка така від дощу. Нужна штука, бо на ці електровелосипеди не бажано, щоб вони попадали під дощ. Там же акумулятор. Ну, не знаю, наскільки там захищен в цьому велику. І прийшла отака сумочка, холодильник. Всередині вона, і я оце дивилася спеціально, щоб мені масло, там, може, яка баночка сметани, щоб так швидко не розставало. Заморозуєш по півлітрову бутилочку води, ложиш, і тут отака сумочка класна. Так що такі подарунки прийшли ще із Тему. Сьогодні забрали на новій пошті.
Откуда китайці знають, що в тебе день рождения?
А при чому день народження? Вони ж мені цей.
Вони розчитали.
Може, і день народження. Ну там же в мене є ж, я ж зареєстрована.
Откуда вони висилають?
Та вони рішили. Так, Ульянка, ну йди хвастайся своїми подарунками.
Біжи. Уляна хоче похвастатися, що їй подарували на день народження. А ну, показуй свої іграшки. Вона дуже любить м'які іграшки.
Перва.
І її ось кум
Це
Первый акт кума Стича.
привіз скіч. Ось.
Стич.
Стіч.
Да.
Ага, отака іграшка м'яка.
Покажи ребеночка.
Мне подарила сестра на день рождения ангела. Ну, ее так зовут.
Ага. Ти теж Стіч чи скіч?
Это ангел ее зовут.
Ну, теж з тих самих. <laughs> Коротше, друзі, я не розумію.
Розмовляй на нашій мові.
Лабуба.
А це подарували їй батьки, да?
Так.
Лабубу. А бабуся з дідом що тобі подарували? А ну?
Сейчас.
А, це папа їй гуся обнімуся колись привіз із Одеси.
Да.
Так, а ну неси, покажи. А, костюм. А, ой, фу, мені жарко, друзі. Костюм десь мама, мабуть, запрятала, да?
Заховала.
Ну ладно, а ми подарували з дідушкою їй костюм спортивний. Гарний такий. Тройка футболка йде така з серцем тут спереді.
Ребенка покажи. Дитинку показувала на свою.
Та ну не торохтіть же. І це, і
Де твій ребеночек?
кохтина, і штанішки. Ну, хорошо. Трошки великувато, якраз їй буде на осінь хороший.
Ребенка сейчас покажу.
От. І сват їй вчора. А ми вчора показували. Анна, показує, ось він співає. Співає пташечка. Ульянка його спасла.
Ага.
Бачите, друзі, яке щире серце в нашої Ульянки. Яке воно в неї велике.
Да не телепайся.
Это Лола Бу.
<laughs> Ну неси, бо він он.
Да не кусайся тут.
Представляєте, оказується, вони його знайшли, на ньому майже не було пір'я. І подивіться, який він уже виріс. Вони його годують з пінцетика, напувають шприца. Я сьогодні дивилася. <laughs> Цікаво. Доця моя мама годує його. <laughs> Що ти казав? Щось ти хотів сказати? Нічого?
Ты ничего.
Нічого. А чого ти прибіг опять? Чого ти його покинув?
Сейчас иду.
А я, друзі, готую на завтра товар. Сир жирний, нежирний вже поважила. Так що працюю, всі працюють. Всі при роботі у нас.
Батарейка зато. Класну батарейку сюди стала.
Як от відпочиваємо, то всі разом, як працюємо, то всі разом.
А ну.
Друзі, оце ж чоловік хоче вам показати, оце літієва батарея. Каже, з пальчикових батарейок вона собрана.
Есть.
Вона важить... Ні, ти ж підожди, тару треба тарувати. Все, ложи.
Ну пуста. Ти
Ось, дивіться, вона важить 3,735.
Значить, не пуста.
А та батарея, що нам хотіли втюхати кислотно, скільки важить?
Ну 15.
До 15 кілограм. В общем, і вона хуже, вона 2 года одробить, а це ходить довше.
5 і 7, і 10, короче.
Да, це дорожче батарея. Ну все, забирай. <laughs> Ще й про батарею зважили, розказали. В общем, якось так. Працюю далі, важу.
А не знімай, як копит. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баба молода. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баба молода.
Ваш блогер.
Так, друзі, ну Богданчик, дивись, щоб не впав.
Дрицик на пициках.
Да, собрав велосипед, я вже їздила, мені дуже-дуже сподобалося.
Дрицик на пициках. Я тоже ездила, мне папа платил.
Класно.
Всіх покатав.
Да, їздить так легко, не залазь, бо він же на подножці стоїть, не треба.
Чоловік боїться.
Легко, тільки як розверталася, трошки допомогла собі ногою, а так все нормально. От. Чоловік боїться чогось їхати на ньому.
Ба, я с тобой завтра на базаре буду. С тобой ехать.
От. Завтра, звісно, на базар я на ньому ще їхати не буду, бо нема багажника ось, треба знімати сідушку.
Воно покажи ящик. Ящик покажи.
А що його показувати?
Ну, якщо треба.
Його видно, ось цей. Кому він нужен, твій ящик?
Кстати, смотрите.
Ну, в общем, оце так.
Зробимо ящик.
Смотрите.
Треба ящик ще такий височенький купляти.
Ба, сними их. Баба, баба, ба.
Бо цей, бачите, низенький.
Бабушка.
Ну, хоча і цей би був нормальний.
Бабуля.
Ну, а бутилки як вагають.
Да. Да, я вже каталась. <laughs> Класно.
Ба.
Їзда хорошо.
Бабушка.
Угу. Так що класний велик, мені дуже-дуже подобається.
Сними меня. Ба.
А це Уляна прячеться воно в коробці <laughs> з-під велика. Отправимо її на Знам'янку новою поштою, да? Оно, махає.
Скільки бутилок влазить?
Махає всім привіт. Так що, друзі, рекомендую.
Ну, ну що?
Штука хороша.
Скільки влазить? Скільки влазить?
Так, друзі, бачите, ну ось плащ, палатка для мого скутера,
Так розкажи історію, як китайці.
щоб не намок, там посередині він ось на ліпучку застібається, щоб не злітав. От вдруг отак дощ, чи що з собою береш і намальовані велики на ньому.
Сумка, яка туди вислала.
І ось сумочка, я показувала.
Термо.
Це, в общем, короче, ще вам розкажу, бо чоловік хоче сильно, щоб я історію розказала. Значить, це сумка-холодильник. Ось я поставила, вона невеличка, ну, на декілька баночок на масло, сметану буде.
Чотири баночки.
От, значить, ну, ми вже вирішили з чоловіком, що купимо електровелосипед, та на сайтах заходили і дивилися.
Ну це 2 неділі назад китайці вислали.
Ну да, десь 2 неділі назад. От, і цей. І я заходила в Тему, і мені воно висвітилося почему-то. Не знаю, чи вони бачать, що ми по сайтам, по яким лазимо.
Да, ти балакаєш, а вони бачать.
Комедія. І, коротше, мені висвітилося оцей плащ до того велосипеда. Ну і сумка-холодильник теж я подивлялася в багаж.
Багажник.
І Буквально через 10 день, якраз на моє день народження, вчора приходить оце з Тему мені такі подарунки.
Безкоштовно.
Ну, воно прийшло безкоштовно, але і попереді вони мені кинули таке, щоб я пригласила людей ще в Тему. Я розіслала людям цей, ну, посилання те.
Та як підгадали?
Видно, люди заходили, і прийшло мені вчора це.
Як вони згадали, що до дня рождения?
Да, і прийшло мені оце такі подарунки з Тему. <laughs> Комедія. Друзі, отаку сковородку мені діти подарили. Зараз покажу вам. Гранітне покриття 26 сантиметрів. Велика така гарна сковородочка. Як і спробую, тоді розкажу вам, чи гарно на ній смажити. І отож я вам показувала комплект постільного белья. Да і так вони багато мені нічого роблять, мої золоті діти, мої драгоценні. Так що такі діла. Мені не подарки їхні дорогі. Дорогі вони самі, що вони приїхали з внуками. От, я дуже задоволена, все пройшло гарно, хорошо. Вони вже уїхали додому. От, зять складав велосипед, електровелосипед, а доця помогла у бабусі, вичистила полісадник. Так що все в порядку. Внучатка залишились у нас. Так, друзі, добрий вечір. Я вже приготувалася на базар. Думаю, трошки з вами побалакаю. Та й піду вже відпочивати. Дівчата в хаті мої. Так, значить, я вам в першому коментарі закріплю номер телефона цього мужчини, у якого ми замовляли електровелосипед. Якщо вам цікаво, то можете спілкуватися. Так що, ну, я обіцяла, то я це і виконую. Ну, а вам бажаю всього самого найкращого. Завтра побачимося на базарі, або як буду йти на базар, бо завтра я їду ще на велику на обичному на базар. То, що той велик ще треба, зять його скрутив, але там тормозні колодки треба ще поправляти. В общем, підганяти його під мене, бо чоловік був заморений сьогодні, не зробив. І треба ще на багажник щось придумувати, якийсь ящик хороший. Так що, друзі, <laughs> завтра ще я поїду на тому велику, на своєму, на обичному. Але сьогодні я каталася, мені дуже-дуже сподобалося. Я в захваті. Так що всім бажаю тихого мирного вечора, тихої мирної ночі. І до завтра. На добраніч вам усім, всього самого найкращого. Пока-пока, ваша Лена.